Три.
Доброго ранку, малята! Я вихователька Олена. Дивіться, який гарний у мене віночок на голові. А сьогодні у нас свято, і всі дівчатка, україночки, надівають ось такий гарний віночок. Давайте віночок розглянемо. З чого ж його сплели? Діти віночок сплели із квітів і з різнокольорових стрічок. Малята, я пропоную намалювати ось такий віночок. В мене вже намальовано ось таке коло на аркуші паперу зверху. І я візьму ось такий штамп з вирізаною квіточкою і буду на це коло наносити квіточки. Ось подивіться як. Набираю фарбу на штамп і наношу, роблю відбитки штампом. Бачите, як виходить? Я зроблю багато квіточок, щоб вийшов красивий віночок. Набираю фарбу і роблю відбиток. Ось так. Гарно в мене вийшло. Багато квіточок. А тепер на нашому віночку треба намалювати стрічки. А стрічки я буду малювати пензликом. Беру правильно пензлик, вмочую у водичку, набираю жовтої фарби та малюю стрічки від віночка вниз. Ось такі стрічки. Зверху вниз, зверху вниз.
Дивіться, дітки, гарний в мене вийшов віночок. А тепер, діти, спробуйте і ви намалювати такий гарний віночок.